Мир усім, друзі! Поговоримо про те, хто не потрапить на небо і хто туди потрапить. Хороший приклад – це апостол Юда, який в нечистоті приймав причастя, і він не очищував своє нутро, ось не каявся, і через це у нього увійшов сатана. Тобто ми не можемо, причастя – це з'єднання з церквою, ми не можемо бути в церкві, але бути в нечистоті і потрапити на небо. Юда цьому приклад. І в Об'явленні в 21 розділі написано з 7 вірша: «Переможець наслідує все, я буду Богом для нього, а він мені буде за сина». Ось тобто треба перемагати, наступати на цей світ. І далі написано: «А лякливим і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить вогнем та сіркою». Це друга смерть. Ось. І так само, коли ми читаємо 22 розділ, сказано, Ісус говорить: «Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги, коли хто до цього що додасть, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій, а коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написано в книзі цій». Тобто не можна нічого не додавати, не віднімати, і треба бути чистим.